Вся слава Ісусу Христу, мир вам, друзі! Ви знали, що є три зброї Божі, щоб перемагати сатану та Антихриста. Перша зброя – це є кров Ісуса Христа, тобто Агнця. Кров, вона знаходиться у тілі. І коли я однодушна, однодумна з апостолами і з Божими дітьми, а Божі люди в наш час це є пастирі, священники і церква Ісуса Христа. Коли я в єдності з тілом Ісуса Христа та церквою, тоді так я можу перемагати диявола. Друга зброя – це слово свідчення. Тобто, коли я проповідуючи чисте слово, неспотворене Євангеліє до краю землі, свідчу про Ісуса Христа всім, тоді я перемагаю диявола. А третя зброя – це не полюбити своєї душі до самої смерті, так як апостоли. Всі, хто був вірний Богу, вони не полюбили своєї душі аж до смерті. І в Біблії про це розповідається. І ми можемо бачити, що за Ісусом всі апостоли за Христом і віддавали своє життя, що вони отримали? Вічне життя з Христом. І коли Ісус Христос всередині нас і нашою зіркою стає по життю, то нам нічого немає страшного. Божих вам благословінь. Амінь.